Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. 5 юридичних порад військовим. Консультуючи військових, часто чув від них про ситуації з непорозумінням, фактором людської помилки чи неналежного, м'яко кажучи, командування. І щоб ви, ваші знайомі чи рідні військовослужбовців не втрапили у надуману якраз бюрократичну халепу, я і розробив невеличкий порадник для військових. Перше. Завжди повідомляйте частину про своє місце перебування, навіть якщо ви знаходитеся в госпіталі. Не запитуйте, чому так. Просто відправте рапорт замовним листом або хоча б через Viber. Це найпоширеніші випадки у моїй практиці, коли записують у дезертири, знімають зарплату, а військовий в цей час лікується. Друге. Ніколи не давайте письмові пояснення про причини відмови виконувати наказ, бо матеріали разом з вашими поясненнями направлять для перевірки та притягнення до відповідальності. Не документуйте себе. Третє. Висновок військово-лікарської комісії в суді не оскаржується. Звертайтеся одразу до вищестоящої або центральної ВЛК. Четверте. Строк розгляду рапорту або адвокатського запиту там і тому подібне 30 днів. П'яте. Якщо у вас законні підстави для звільнення, а розгляд рапорту затягують, телефонуйте на гарячу лінію Міноборони. І не бійтеся відповідальності. Було цікаво? Підписуйтесь, щоб не пропустити нове. А в описі для зручності мій телеграм-канал. Всім дякую за увагу.